Er schlägt äh, vor, morgen ins Kino zu gehen. Tiki, es ist meine Ah, äh, er, hat, äh, er hat vorgeschlagen, Vorges vorgeschlagen äh, morgen äh, ins, ins Kino zu gehen. Ins Kino zu gehen. Natalia. Андрію, вибачте, вибачте, будь ласка, а де там записатися, що ви мене запитали в якійсь черзі, бо я не записалася? Mm -hmm. так, так, Deutsch Learnen Group. Я вас запишу. Оксана. Так, так. Mm -hmm. так, Наталя. Продавець. Продавець запропонував. Verkäufer bieten an. Um einen neuen Verkäufer hat bietet an. Verkäufer hat angeboten. Hat angeboten, angeboten an, Hat angeboten uns geholfen. Uns zu, zu, uns zu

Цу... Бути. Цу... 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 Ва. Ва. Цу... Це вже друга форма, нам треба інфінітив. So helfen, so zain і так далі. Інна. Yeah. Я раджу тобі бути обережним. Uh, доброго дня. Добрий. И я буду рада. РАТЕН ИХРАТЕН ДИР РАТЕН РАТЕН Их ДИР ВАР ЦУ ФОРЗИХТИК Объясняем ФОРЗИХТИК ЦУ БУТЕ ФОРЗИХТИК ФОРЗИХТИК ЦУ БУТЕ В конце есть слово БУТЕ Äh, sein zu sein vorsichtig zu sein da. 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 sie вона мені допомогла helfen ähm, äh, so Вона мені допомогла. Спочатку той, той, той речення, в якому є дієслово, яке вимагає ЦУ. А потім в кінці другої частинки вже це ЦУ з дієсловом. Цу вирішити. Вона мені допомогла. Зімір Гельфен. Гельфен які форми? Гельфен. Um. Гегольфен. Zimirgeholfen. Tree former. Zihad Mirgeholfen. Losen aufgabe zu lösen. Ah, Ensiden це uh, entscheidung treffen. Uh, uh -huh. Рішення зустрічати. А завдання вирішувати. Lösen можна завдання авгабе, проблем лозен і рецель. загадку, теж uh -huh. як вирішити розгадати. Тобто от є uh -huh. од одна частинка, в якій. Є дієслово, яке вимагає, вимагає дієслово helfen. І потім інфінітивний зворот з С, в якому вже буде це в кінці Цу з дієсловом. Можна сказати це речення перше в перфекті, або можна сказати в претеритумі. The half Зігальфмір. Вона допомогла мені. І те саме вже буде речення з ЦУ. Тобто то, що вимагає цу, воно може бути в перфекті або претерпіним. Так, mm -hmm. Ріма. Він допомагав своїй сестрі подати документи на робочу візу. Er hat geholfen... А, РХ дайне Schwester...

Unliegen? Pereet claster for zu legend. For, for leggen. For, legen. for zu legen. Якщо відокремлюваний okay. якщо префікс zu- йде в середунку. Er hat Mirkeholfen. Документи for zu leggen. So, ми знайомі радили подивитись цей новий фільм. Meine Bekannten. äh, Äh, alle, Äh, Alle, Alibac mfang and met on mfung staying. Можно mfajlen, mpflin рекомендувати. А, ah, я сказал, я uh. хотел сказать Mpfeilin, а я сказала Mfangin, да? Mm -hmm. empfehlen empfehlen, ich ja wollte es sagen no. empfohlen mm -hmm. uh, Meine Bekannte uh, haben mm, m uh, haben empfohlen uh, di haben uh, dieses dieses uh, haben empfohlen haben empfohlen okay. uh, dieses Film This is no film uh, так, чоловічого роду. Як сказати цей новий фільм? фильм? Gesan. Noie. Фільм Гезен. Neue. Neue. Фільм чоловічий. подивитися кого? Акузатів. Акузатів чоловічих. Один акузатів чоловічий зробили, а другий акузатів чоловічий ще не доробили. Тут теж він N. Diesen Nozyin. Anzuziin. Бачите? Анзаін дивитися. Ансузаин, Ансушаун.

abgesagt Und wir haben Und wir haben э пікнік abgesagt. Пікнік abgesagt. Вона вирішила sie hat э ам ан Wochenende. Спочатку вона вирішила, а потім на вихідних вдома зупишитись. А uh, sie hat э вирішує поза. Теперішній час вирішу я. Ага. Льост? Бешліс. А, Бешлісен. Амвохененде. Амвохененде. Цухаузе. Бляйбен. Цухаузе, а де цу? Цухаузе, цубляйбен. Цубляйбен. Цу в кінці з дієсловом. Ліля. Ліля.

а, а. Тебе набрати. Я ja, диш анцуруфен унд алес цу эрклярен. Ich muss anzurufen und alles Тамара. Uh, uh -huh. Вона планує знайти хорошу роботу. Доброго дня. Добрий. Sie plant gute Arbeit zu finden. Добре. The kiten the kinder bitten oder the kinder bitten seine kinder zyna eltern mit innen zu spielen. Dobrona плануємо... plani... uhlanen Um, Bauen arbeiten. Następna Bau arbeiten Next year. Następna robota. Następna zu... Następna uh, um... Zu... Następna robota. Następna Next test robota. Następna następny Następna robota. Następna robota. Następna robota. Następna robota. порцю mm -hmm. Він намагається правильно форсувати. А його вільний uh, час. Äh uh, eine uh, freizeit uh, richtig uh, zu? richtig су ам бенуцен verwenden. Richtig ben zu verwenden. Er versucht seine Fry Zeit richtig zu verwenden. Roman. Uh, ich probiere Ma uh äh, Gesunde Essen. Ich versuche? So. Ah, ich versuche da. So. И ферзухи. Здоровіше есть. Ah, nee, а ні, здоровіше це буде. есен... Су есен. Ну, якщо сказати гундир S and so S, це буде як масло масляне. Тому я кажу That's здоровіше су сусти. А, здоровіше. Их ферзухи ме. Gesunde. Gesunde. Ah, gesunde. Gesunde zu essen. Zu essen. Das ist doch richtig. Das ist doch richtig. Aha, da. Gesunde es. ja, mhm. zu essen. Gesunde zu essen. Відремонтувати наш будинок. Я і вчили той намір, вчили, я знову не пам'ятаю, бляху. Абзіг хабен. Ага. Абзіг хабен. Ви хабен абзіг унзерас хаус зу реновірен. Ага. Онзы. Он un Haus хаус. Не, Renovieren це добре для будинку. Але не on the res. On the rest Там не треба S е закінчення. Не потрібно. Не потрібно там. Да? Просто un Unser Haus. Un Чому? Uh -huh. Тому що по тій табличці це перевіряємо. <проб> Маємо дайму, що... з... Не. що. Табличка з неозначеними. Мій твій його її. Це табличка з неозначеними <проб> артиклями. Тут немає прикметника, але ми дивимося тільки на займенник. Артикль, який буде нам відображати закінчення займенника. В чоловічому роді майн. В акузативі meinen. В середньому майн. І тут майн. Так само unser і онzer. Майне, майне жіночому. Тобто без закінчення. Просто unserhaus. Цюрена віремен. Усехаус. Mm. Соном бекар. Вона пообіцяла йому допомогти. Зіхат фершпрохен, ім цю хельфен. Добре. Мій друзі допомагав мені з підготовкою до іспитів. Майне фройде хабен мір гехольфен. На іспитів. Майне фройде хабен мір ауф ді... Все добре, добре було. Хабен мір гехольфен. Мене на іспитів Так, ну, тільки тут тоді ди слова не буде. Yeah. На іспити готуватися. А, ah, Тут треба сказати. Майне фронте auf dieprüfung zu forberiten. For zuberiten. For zu bereiten. Ah, I will spot it. Настя. Mm -hmm. Він пробує.

Самостійно. Алянс це коли навколо нікого немає. А самостійно це коли навіть, якщо 10 людей є, але ви робите одна. Celphic. А Alliance це коли навколо тільки навколо, нікого немає. Вона має намір. Знайти нову роботу. Як буде намір? Намір мати. Вона має номер. ab sich neue Arbeit zu Finden. Nu Arbeit to Finden. Добре, Богдан. Я вирішив до кінця літа вивчити польську мову. Це я буде просто. Beschließen, beschloss entscheiden, entschied. Uh, ich entscheide. Entsch entsch uh. ah, ich habe entscheide. Entscheiden, entschied, entschieden. Aber, perfekt. Aber, äh, habe perfekt oder präteritum Ich habe entschieden No, ich habe, die entschieden, dritte Form. Uh, ja, ich du habe du, entschieden ähm um, до ja bis uh, Ende das des Sommer bis Ende des Sommers Польську мову су вивчите. Поліша шпраха цулярден. Польніш сурляр. Якби це сказати в претерпане, тоді як? Их. Их and sheet. Hebben sheet. Perfect. Habenzign і третя форма. Претеритом ид. Ця форма вже є готова для я і він вона. Закінчення ніяких не треба. Их and cheat. Spraheцorля. Він планує не працювати на вихідних. Er, er. Буду планувати. Планен. Er. План? Uh, am Wochenende nicht zu arbeiten. Nicht zu arbeiten. Tak, Maxim. Wie noch wie zart? Prätiff Maxim. Maxim? Maxim. Er? Yep. Er spricht? Setup erschni ammen. Er versprach або er had versprochen. Versprach rechtsitig zu kommen. Er hat versprochen, rechtzeitig zu kommen. Zapis we clue. Sie had vergessen zijn. Seine... Її ключ. Ирен. Шлюсель сунемен. Ірен. Шлюсель цунемен. Чому Ірен? Тому що кого? Акузатив чоловічий. Ден. Ірен. Шлюсель. Так, оксана ремес.

Im Stadion zu laufen. Zu joggen. Ja, so joggen. Seit, eine Jahre, seit einem Jahr, seit einem Jahr hören äh, haben wir äh, aufgehört zu, zu sprechen. Uns zu unterhalten. Дякую. To to Яна. Моя сестра допомагала мені.